Доброго дня! Пропоную до вашої уваги свою нову роботу, свій новий ляльковий будиночок. На цей раз у ньому мешкає, як видно з назви, лялька модна ЛОЛ зі своїми хатніми улюбленцями. Ось така книжечка вийшла з кишенею. Так, перед будиночком росте таке чарівне дерево з паєтками. Тут теж такі стразики в дверях. Так, дзвонимо у дзвіночок, двері відчиняються, і нас зустрічає хазяйка будиночку зі своїми двома звірятками. Ось. Але до неї ми прийшли не самі у гості. До неї також прийшла її подружка. Ще одна така лялька ЛОЛ. Так. Запрошуємо у гості. Так, тут у нас вже чекає маленька сестричка нашої ляльки. Ось, дамо їй поки молочка, а під столом у нас ховаються ще домашні улюбленці. Вони дуже люблять гратися у хованки. Ось скільки їх тут багато. Ось, ну це вже все. Всі в зборі. Так, сідаємо. Тут у нас такий годинник, у нас стрілочки рухаються. Так, беремо тарілки, відкриваємо холодильник, сюди можна поставити торта. Тут все на магнітиках у нас. Так, дістаємо, що у нас пательню. Засмажимо яйце. Так, треба погодувати наших звіряток. Ось для котика, для собачки. Котик, собачка. Ще собачка, хом'ячок. Так, посмажили. Пательню треба помити. Сестричці ми дамо яблучко. Так, ну, ще можна пригостити морозивом. На десерт можемо поїсти морозиво. Так.
Ой, все обратно до холодильника. Так, ось така вечірка. Так, переходимо до іншої кімнати. Вже у нас 9 вечора. Треба вже лягати спати. Гості прощаються, уходять. Ми йдемо, будемо лягати всі спати. Так, тут у нас така ванна кімната. Треба покупати нашу маленьку сестричку, зробити свої справи. Кришка на магніті. Тут туалетний папір. Так, помиємо голову. Зубна паста. Є також гребенець. Розчесатися, подивитися у дзеркало. Ось це відкріпляється. Оце у нас така качечка. Миємо голову. Так, наша маленька сестричка вже готова йти у люлю. Так, а у нашої дівчинки є ще робота, от треба зняти вже у кошик кинути нашу сукню. Ось це попрасувати ось цей костюмчик можна одягти. Так, у нас також є фен. Він отак от вмикається, можемо також сушити голову. Не забуваємо вимкнути його. Прямо одяг. Ось так вкладаємо. Тут також магніт. Додаємо пральний порошок, вмикаємо, одяг прасується, беремо і вішаємо. Так, начебто все зробили. Переходимо до спальні і ігрової кімнати. Значить, наша дівчинка може, вішаємо назад. Наша дівчинка може тут пограти. В кошику лежать її улюблені іграшки. Тут у нас ось такі папірці, можна нарізати свої малюночки якісь, чи наклеїти наклеєчки, міняти, змінювати. Так, заглянемо у шафу. Тут у нас ось такі наряди різні. Навіть є корона на випадок настрою.
Я сьогодні королева. Ось так. Так, різні наряди. Але зараз вже вечір, ми будемо лягати спати. Вкладаємо нашу маленьку сестричку. В неї ось така гарна люлька. Ось така гарна люлечка. Ми вкладаємо нашу сестричку. Ось так, її можна зняти. Ось вона розбирається, можна зняти. Можна ось так пограти, заколисати, повісити назад. Стібаємо ось такий у нас килимок м'якенький. Це у нас ковдра, подушка. Ось так. Так, не забуваємо про наших тваринок. Все. Вони теж лягають спати. Ну, це можна з собою дати бутилочку. Так, хом'ячок нас любить разом з іграшками спати. Цей котик у нас ховається під ліжечко. Тут у нас собачка. Пташка у нас тут на шафі засинає. Ну, ця собачка любить спати зі своєю хазяйкою. Ось така чудова книжечка. Ось такий тут кашкетик, також він знімається, одягається, також можна міняти. Також ось так ховаємо, закриваємо.